Осіннього кубку в нашому невеликому селищі. Всіх радий бачити тут. Всіх будемо раді бачити і в подальшому. Завжди будемо е, чекати вас на наступних. Значить, в першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України. Е, Лише завдяки ним ми сьогодні можемо тут знаходитись і е, проводити такі, чемпі... такі турніри, чемпіонати. Давайте поаплодуємо. Звичайно ж, також велика подяка нашим тренерам. Вони вкладають повністю всю душу в футболістів.
Да, ви молодці.
І в подальшому, сподіваюсь, наші футболісти колись десь е, стануть відомими, класними гравцями. Давайте тренерам також. Але без чого б не існувало футболу, це точно без вболівальників. Бо в першу чергу футболісти грають заради них. Тому сьогодні це наші батьки. Давайте поаплодуємо. Правильно? Зразу хочу сказати, зазначити, що у нас, в принципі, тут переможених немає. Тут у нас лише переможці зібрались, тому що всі повністю віддавали себе на футбольному полі.
Ярослав, ти чудиш чи що?
Всі дуже класно грали, показували себе прекрасно.
Не можна. Не можна робити.
За це велика подяка нашим малим футболістам.
Не можна. Молодці!
Добре, давайте спочатку нагородимо тоді наших кращих гравців у команду.
Хлопать, Боря.
Е- і почнемо ми з Crystal United. У команді Crystal United кращим гравцем цього турніру став Поляков Нікіта.
Молодець! Да?
Фотографую чи знімаю? Все, супер.
То у меня было, теперь у тебя.
Добре. У команді Кристал Чапаєвка кращим гравцем став Улікінсон Давід.
Зараз я тобі дасть медаль.
У команді Кристал Козин кращим гравцем сьогодні став Пушкар Ярослав.
Ну це дійсно непоганий малий.
Мяу.
Вітаю, давайте. Красава.
Да.
І у команді еф ка Обухів кращим гравцем став Собачук Богдан.
Красава.
Молодець, хлопай, хлопай. Я знаю, що ти спать хочеш.
Добре, тоді давайте перейдемо до нагород.
Зараз уже будемо їхати.
Знову ж повторюю, що у нас переможених немає, є тільки переможці.
Співати вже колискову?
Тому почесними медалями за участь та кубком за третє місце нагороджується команда Crystal United. Підходимо усі.
Два, два третіх місця.
Давай. Хто у нас капітан? Ти будеш? Добре, я тобі в кінці тобі дам кубок.
Кать, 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 кать.
Ти побіжиш до своєї команди, піднімати його, так як футболісти роблять. Да?
Старайтесь, кожен може, але це все завдяки команді.
Медаль.
Всім подяки.
О, у тебе Crystal Palace на шапці, да? Да, таких не знаю.
Та ну слухай, на Марка на що подивися.
Так. Кращий гравець.
шістнадцять.
Давай.
Так.
І дівчата, що саме головне, що
Іди до тата трошки.
давай.
Трошки, ну трошки. Ідеш на
Іди, іди, я тебе посажу.
Тренера.
Ні, мені, наверное, на...
Так. Капітан. Капітан. Ви всі йдете, ви всі йдете там, де стояли. Зараз до вас принесе кубок капітан.
Стали, стали всі, де стоїмо.
Да.
Стали так, як стояли. Єгор, не падаємо.
Поднимать.
Стоп. І зараз Ярик підбіжить до нас, і тоді можна буде у покричати всім.
Молодец.
Коли Ярик, і всі до Ярчика під...
Бил.
І...
Хлопайте!
Християни спати!
Христиане!
О, молодці!
Христианы! Мы христианы!
Так.
Все, давай.
Надо целовать его.
Що це?
Да ну, блин!
Все, встаємо,
А
Третє
встаємо.
это яйка кубок?
місце у нашому турнірі
Нет.
Ні, це команди кубок.
посіла команда Кристал Чапаєвка.
А, Никита в школу приведем, будем популярны.
Підходимо, хлопці.
Все, хлопці, нагороджуємо інші команди. Давайте послухаємо.
Два третіх.
А чё, а чё его фамилия Мишура?
Одевай, одевай шапку, еще будешь бегать.
А почему?
Жарко бежишь.
Таке прізвище.
Как Миша?
Не достаємо тут?
Мишура.
Так, хлопці, не шуміть.
Мишура.
Так, всі, всі слухали, як на...
Ну, типу.
Одиннадцатый Юрий.
Стоп, хлопці, всі роз... були тихо, коли нас нагороджували. Давайте проявимо повагу до інших команд, добре? Не можна зараз кричати.
Віталік, що таке? Віталік!
Чидаем.
А, так всі ще їх
До, до вечора, до ночі.
Мама. Я хочу кушать.
Зараз не будемо їхати, хлопці.
Никита, что делаем?
Всіх нагороджуть і будемо їхати.
Что делаем? Победа! Физкультура. Берем кубок
Детське шампанське туди нальємо.
травичку.
Да?
Да. Я
Хлопайте! Віталік, хлопайте!
Стоп, стоп, давай придержи мені рукава.
Ярик, щоб я більш не чув. Це що таке?
А що ти сказав?
Це що таке? У футболіста вже такого слова не має знати. Тим более. А потом сил не хватает, бо Макдональдс їм мої конфеты. Не можем бігати потом.
Я кубу куту.
Так, Егор.
Не, я не А, не, она у меня.
Добре, значить, як би мені хотілося, щоб було трохи краще, як тренеру.
Робі. Тихо. Хлоп, мішай.
Але сьогодні друге місце команда посіла. Кристал Козин, підходимо, пацани.
Хлопайте! F К Обухів. Хлопайте.
А,
На третьем.
А чого там чотири кубка?
а це?
Так, так ви хочете.
Три.
Три цифрами написано три. А чого у них не написано?
Ну,
А, це із другої сторони такі ж.
А? Ну, кубок так прикручений.
В школі.
Так, хлопці, давайте дивитись нагородження на...
У меня ну так, на следующий матч.
Нікіт, що скажу?
Смотри, смотри, человек.
На тренування будемо ще більше бігати потім.
Похлопайте.
Да, там, там дві тисячі на всіх, нормально.
Ну і перше місце, переможці сьогоднішнього нашого турніру.
Там перчат, да. Там на цей раз буде.
Ф К Обухів, підходимо, отримуємо свої нагороди.
Е, да, да, хорошо, я подивлюся. Дивіться, я не знаю, наскільки посилання, вам треба просто в якийсь спортивний магазин, тому що, е, да, ну перчатки це така штука, що типу без да, ви десь поміряйте, щоб вам було зручно, щоб вони такі були легкенькі і не дуже плотні.
Ви вдвох вибираєте,
Щоб рука зручно, да, ви візьміть, хай він там одні бігає, друге, і попробує як мінімум зручно.
Ну, а далі два лідера, да?
Три. Там можна, звісно, всім поділитися.
Е,
пятьдесят. пятьдесят.
Так, все. Давайте ви зараз станете цей.
Это фальшивка!
Така фальшивка. Настоящий золото. Не, не, ви що сам?
Золотий спеціальний кубок.
А я его, а я его то.
Для чого? А?
Это ты, это такой. Подари, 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 подари. Я их за я их. Подари.
Село Козин, де ми граємо зараз.
О, я их. А я их.
Село Козин. Ой, ще одну медальку ми Тимофію не взяли, трохи забув. Так, послухали. Єгор, стань спинкою.
Отже, я всім дякую сьогодні за цей турнір, за цей прекрасний час, проведений разом. Всіх вітаю з маленькими перемогами.
Богдан.
Слава Україні!
Героям слава! Що так, Кристал, не розходимо?